Боже, зачитай мені права. Автор вірша Orlovsky. Боже, зачитай мені права. Кинь мене в небесну каталажку, бо інакше лусне голова. Кожну ніч повзти через розтяжки. Боже, підвези мене у рай. Можеш навіть в пекло, вже не страшно. Тут чи нападай, чи помирай, де та перемога недосяжна. Боже, покажи мені місця, де сидять убиті побратими, тяжко їхнім душам від синця, от би їх побачити живими. Боже, передай моїм батькам серце переляканого сина. Миру дай старечим їх рокам. Хай живе без мене Україна. Вірш написан 28 червня цього року. Слава ЗСУ, слава Україні, слава нації, до перемоги!